Веселі янголята. Чи зустрічали ви коли-небудь кругленьких рум'янощоких ангеликів? Ну, звісно ж, ні, бо вони живуть високо в небі, на хмаринках. Якщо побачите білосніжні, пухнасті, мов перина, хмаринки, знайте, це хатинки потішних непосид ангелят. Вони неймовірно добрі і веселі, а ще дуже люблять бавитися. Наші ангелята мають вельми важливу місію у житті, але поки не настав час, вони безтурботно тішаться кожною хвилиною. Їхні хмаринки-хатинки мають безліч нірок, коридорів і кімнат. Бо ж в одній такій хмаринці можуть жити сотні ангелів. Вони велика дружна сім'я. Усі однаковісінькі зовні, але такі різні за характером, звичками і уподобаннями. Кожний кожнісінький день в ангелят починається однаково. Щойно зблиснуть перші промені сонця, ці кумедні клубочки зістрибують зі своїх ліжечок кубелиць і чимдуж біжать до великої білої зали. Коли всі зберуться, хтось один вигукує свою пропозицію, як нині розважатимуться, і під бурхливі оплески всі разом беруться до справи. Того дня у великій залі хтось запропонував: «Гайда до пральні!» Як завжди, усі непосидьки почали плескати у долоньки, підстрибувати і вигукувати тоненькими голосами. «Пральня, пральня, напустимо бульбашок, поплаваємо!» Погодилися і щодуху помчали до їдальні. Бо негоже братися за розваги на голодний шлунок. Перехопили, хто що бачив, і дременули до літальних апаратів. Пральня була на іншій хмаринці, і до неї ще треба було добратися. На такі випадки ангелики мали величезну повітряну кулю і безліч надувних кульок. Усі вмостилися, хто куди встиг, і поволі піднялися в небо. «Ангелята милі, непосидьки добрі, зачекайте на мене!» Із їдальні лунав голосочок. Звідти вибігло ангеля на ім'я Лякуся. Що б вона не робила, за що б не бралася, все їй ішло шкереберть. Була страшенно незграбна, і пригоди зазвичай траплялися саме з нею.
А все тому, що Лякуська була боягузкою, щоправда, дуже доброю, тому всі її любили і намагалися допомогти, коли вона щоразу влипала у смішну халепу. «Застрибуй до нас!» – гукнули Лякусині друзі, котрі летіли на кулі. «Місця вистачить усім». «Я не можу». «Чому?» «Страшно». «Боягузко, це не страшно, а дуже навіть весело». Як Лякуська не впиралася, як не намагалася втекти до їдальні, друзі таки затягли її на кулю. «Буде цікаво, ми веселитимемося», заспокоїли налякану і поволі піднялися в небо. На сусідній хмаринці містилось безліч пралень. Із кожної вилітали мильні бульбашки. Тут використовували багато води, тому над хмаринкою завжди рясніли веселки. Їх було так багато, що здавалося, ніби це веселкові арки. Ангелята любили прогулюватись під ними. Прилетіли, прилетіли! Весело загомоніли наші ангелята, і одне за одним зістрибували з літачка, повітряної кулі та надувних кульок. Наче колобочки покотилися до пральні. Усередині на них уже чекав великий басейн із теплою водою. «Нумо бульбашкувати!» – скомандував ангелик у червоних штанцях на ім'я Вигадусь. Він завжди вигадував усілякі розваги. Ангелята взялися до роботи. Гуртом вхопили велетенське мило і шубовснули його у воду. За мить увесь басейн булькав і пінився, а ще за хвилину з нього вилітали велетенські мильні бульбашки. Ну й веселощі почалися в невгамовних. Одні застрибували на бульбашки, і коли ті тріскали, з реготом падали та пірнали в басейн. Інші вхопили сачки і ганялися за мильними кульками, а коли таки зловили, бульбашки з ляскотом щезали, заляпаючи ангеликів з ніг до голови. Поміж ними з'явилася і Лякуся. Вона, як завжди, відрізнялася від інших. Аби, борони Боже, не втопитися, натягнула на себе надувне коло, на рукавники і навіть надувного чепчика, про всяк випадок. У таких обладунках їй було спокійніше на душі. Тим часом деякі ангелята, попри забави, таки взялися до роботи.
Скидали штанці і ретельно їх прали. Та от біда, ніде було розвішувати чисті речі. Я знаю, чим зарадить, вигукнув затійник Вигадусь. А зачепімо мотузку за веселку. Там ми зможемо висушити наш одяг. Ідея гарна, але як це зробити? Веселка ж високо, зауважило одне ангеля. А я зараз вам покажу, усміхнувся Вигадусь. Він легко застрибнув на бульбашку і обережно підлетів до веселки. Вище зачепив один кінець мотузки, трохи далі другий. Опля, усе готово, радісно вигукнув, тримаючись за веселку. Для ангелят це означало, що з'явилася нова забава. Почали підсаджувати один одного на бульбашки і летіли до веселки розвішувати мокрі штанці. Допоки вони висихали, кругленькі ретельно милися, бо ж чисті штанці треба одягати лише на чисті дубці. А коли ангелята повернулися на свою хмаринку, то взялися до звичної нічної роботи. Ви маєте знати одну таємницю. Ангелики вночі збирають зірки, бо полюбляють довго засиджуватись за читанням. Адже коли сонечко заходить, читати неможливо. Тоді ангелята беруть довжелезного сачка і ловлять зірки, а з них майструють ліхтарики. Того вечора сачка довірили Лякусі. Ой, ні, це, мабуть, небезпечно. Я завжди тільки спостерігала, але ніколи не лапала зірок. Та ну, що може бути цікавіше, ніж полювати на зорі? Озвався кумедночубий Хоробрусь. Ох, біда з вашими зірками. Ну, гаразд, спробую, погодилась Лякуся. Їй дали до рук велетенського сачка, і Лякуся з острахом почала його підіймати. Та щойно здійняла сачка, як її захилитало навсебіч. «Рятуйте, людоньки добрі!» – репетувала вона, а сачок її тягнув то праворуч, то ліворуч. Ангелята кинулися в різнобіч, щоб Лякуся не змила їх на своєму шляху. Її так розгойдало, що раптом вона злетіла. Всі завмерли і одночасно йойкнули. Ой-ой! Політ тривав лічені секунди, і уже за мить вона повисла, на чому б ви думали? На місяці. Штанцями зачепилася за ріжок серпика.
Трохи перелякана, але щаслива, що все закінчилося, гукнула до друзів. Усе гаразд, можете іншим сачком знімати мене. Та геть несподівано для усього товариства з натовпу ангелят вийшов Хоробрусь і впевнено сказав: «Я врятую тебе». Він схопив кульку, швиденько надув її і піднявся у повітря. За мить відважний рятівник уже був поруч із нашою боягузкою. Та щойно наблизився до неї, його щічки зарум'яніли, і героїзм кудись вивітрився. Герой засоромився Лякусі. «Ти прилетів по мене?» – несміливо запитала вона. «Угу», – лише прогугнявив рятівник. Він легенько відчепив Лякусині штанці від місяця і обережно всадовив її на кульку. Під радісні оплески ангелят вони вдало прихмаркувались. Відтепер у Лякусі з'явився найкращий друг і рятівник. А з друзями і страхи менші, і невдачі відступають. Того вечора ангелята ще довго сиділи в напівтемряві і читали цікаві книжки. Крилатики вмостились на зручних м'яких диванчиках, а на столиках поставили ліхтарики із іще свіжими зірками, яких наловили в нічному небі. Зірки радісно палахкотіли, а хмарковий люд сопів над улюбленими казками. Ще мить, і вони солодко заснули. Їм снилися барвиста веселка, мильні бульбашки і надувні кульки. Вранці всі як один уже весело гомоніли в білій залі. Нетерпляче тупцювали на місці, чекаючи, допоки хтось вигукне нову розвагу на нині. Раптом почулося: «Сьогодні ми влаштуємо чаювання». «Ура! Чаювання!» – весело закричали ангелята. «А що це таке?» – перепитували один в одного. Зараз я вам поясню. На середину зали вийшов ангелик у білому фартушку на ім'я Смакусь. Чаювання – це коли ми нібито ходимо в гості одне до одного, п'ємо чай, ласуємо всілякими нямками. Нямками? Загули непосидьки. Ми любимо нямки. Тоді гайда на кухню. На кухні уже палахкотів вогонь у печі і тихенько потріскували полінця. Так, друзі, спочатку нам треба замісити тісто, щоб із нього зробити смакотезні кренделики. Скомандував Смакусь. А як його місити? Перепитали ангелята.
Сиплемо в миску борошно і додаємо до нього різні смакоти, пояснив ангелик у фартушку. Нямки? Перепитали ангелята. Нямки, поважно підтвердив головний пекар. Та щойно він усипав борошно до величезної миски, малята заверещали. Сніжок, білий сніжок! І почали набирати в долоньки борошна та підкидати його. Навколо щинився такий гармидер, борошно літало усією кухнею. Кожне ангеля було від ніг до голови біле-білюще, усенькі в борошні. Непосидьки реготали і кружляли у веселому танку під білою пеленою, яка літала в повітрі. Нарешті малі так надихались борошном, що почали голосно пчихати. І так їх це потішило, що хто не пчихав і собі вдавав, ніби це робить. А коли вже досхочу набавилися, взялися до роботи. Занурили свої рученята в тісто і старанно його місили. За якийсь час ангелик Смакусь уже вкладав у піч майбутні тістечка. А допоки випікалось щось дуже духмяне, головний пекар поставив на стіл запашний чай із лісових ягід. Але ж не мали терпцю ласуни. Кожен хотів тут таки сьорбнути того напою. Урешті Смакусь відчинив дверцята пічки і вийняв ароматні кренделики. Щойно поставив на стіл, ангелята одразу ж накинулись на них і, хухаючи, дмухаючи, облизували солодку глазур. Тістечка вдалися напрочуд смачні, а ще й з чаєм. А знаєте, чому ті нямки були такими добрими? Бо їх готували з любов'ю. Ось так. Чудова погода для гойдалок! Вигукнув одного ранку Вигадусь. Гойдалки – це ж дивовижна забава! Радісно закричали ангелята. Трохи покрапав дощ і засяяло сонечко, а отже нині будуть веселки, сказав затійник. Веселки! Гойдалки на веселках! Загукали усі і миттю побігли на вулицю. Веселята уважно вдивлялися в небо, але там нічогісінько не було, крім сусідніх хмаринок.
Раптом поволі почали з'являтися червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий кольори. Усі разом утворили веселку. «Нумо на веселку!» – гукнув Вигадусь. «Зачекай!» – зупинив один із ангеликів затійника. «А як спускатимемось зі веселки? Ми ж погубимо штанці». «Твоя правда, друже, я про це й не подумав», – зажурився затійник. «Як тепер вчинити?» Похнюплені ангелики посідали на хмаринці і лише нишком поглядали на веселку. Несподівано підвелася Лякуся, та, котру ми запам'ятали як величезну боягузку, і мовила: «Друзі, знаю, як зарадити цьому. Я так боялася усього, навіть було страшно, що колись спадуть штанці. Тому я їх міцно обмотувала стрічкою навколо талії. Тепер, завдяки моєму найкращому другові Хоробрусю, я нічого не боюся, але про всяк випадок ношу зі собою стрічку. Можу нею поділитися, усім вистачить. Ура! Ти нас урятувала! Лякуся, ти найкраща! Радісно загукали ангелята і гайда підперезувати штанці стрічками. Підстрічковані застрибнули на веселку, приладнали гойдалку і тішилися, тішилися, тішилися. Та так пищали, верещали і реготали, що розсмішили навіть сонечко. Нині ж день народження у родини нашого затійника Вигадуся. Пригадало якогось ранку одне ангеля, поки товариство збиралося у білій залі. Пропоную, доки у родинника ще тут нема, вигадаймо для нього сюрприз, сказав найвідважніший з усіх ангелят Хоробрусь. Спечімо йому торта, запропонували друзі. Точно, торта, схвально вигукнули інші. А що ми йому подаруємо? Я знаю, що, озвався Хоробрусь. Подаруймо йому повітряного змія, щоб він міг його запускати в небо просто з нашої хмаринки. Точно, запищали ангелята. Але де ж ми знайдемо повітряного змія?
А ми його зловимо в небі. Якщо він повітряний, то мусить бути в повітрі, пояснив Хоробрусь. Я піду його вполюю, потребую помічників. Хоробрусь дібрав кількох добровільців, і вони рушили на полювання. Щойно вийшли із хмаринкового палацу, одразу побачили, що неподалік завис паперовий змій. Тільки тихо, скомандував Хоробрусь. Я підкрадуся до нього, а ви за мною. Та щойно друзі схопилися за мотузок, вітер підхопив змія, а з ним і наших ангелят. Який радісний гармидер щинився від такого несподіваного польоту. Круглята задоволено верещали, а той ангелик, що розташувався найнижче, навіть не помітив, як загубив штанці. Ну й сміху було, коли врешті разом із повітряним змієм непосидьки прихмаркувались і подалися шукати загублені штанці. Тим часом на кухні інші ангелята метушились навколо святкового торта. Вирішили спекти вишневого, бо його найбільше любив Вигадусь. Триповерховий торт полили смачнючим абрикосовим кремом і прикрасили зацукрованими вишнями. На горі поставили одну найбільшу вишню, її мав з'їсти уродинник. Коли все було готове, до великої білої зали покликали усіх ангелят і самого Вигадуся. Він навіть не здогадувався, який йому влаштують сюрприз. Одне ангеля своїми долоньками затулило Вигадусю очі, щоб він, бува, завчасно не втішився. І тієї миті до зали внесли пахучого торта і повітряного змія. Щойно Вигадусь розплющив очі і побачив такі дарунки, закричав так радісно, що ангелята загиготіли тоненьким заливистим сміхом. Дехто навіть порохкував від реготу. А далі всі принесли свої тарілочки-ложечки та гуртом накинулися на торта. Він виявився таким смачнючим, що ласунчики забули про етикет і їли руками або злизували просто з тарілочки. Позаїдалися так, що на замурзаних личках чого й тільки не було. І крем, і вишні, і навіть крихти. До Різдва залишалося декілька днів, а це означало, що надходив особливий день у році, коли ангелята мали виконати свою місію.
Найменші ангелики на святвечір завжди співають колядку «Тиха ніч» і своїм співом запалюють для людей різдвяну зірку на небі. До такої події вони щороку ретельно готувалися, бо ж перед колядкою мали дати концерт. Та от біда, за цілісінький рік непосидьки де тільки не бували, чим тільки не бавилися, а музичних інструментів до рук не брали. Тому і цілком забули, як грати. «Маємо халепу», – оголосив вранці головний музикант Скрипочка. Ніхто не пам'ятає, як грати на інструментах. Тому віднині кожен ходитиме на уроки музики. Ангелята радісно запищали, бо ж навіть уроки сприймали як розвагу. За декілька хвилин непосиди вже сиділи у класі і уважно роздивлялися музичні інструменти. Ангел-скрипочка роздав усім ноти. Розгорніть, будь ласка, на першій сторінці. Розучуватимемо перші такти. Прошу, серйозно мовив скрипочка, поправляючи метелика на шиї. Він змахнув диригентською паличкою, і у класі щинився гул. Одне маля чимдуж гамселило ручками по клавішах величезного рояля. Інше заглядало під віко і гепнулося на струни. Ще одне ангеля натхненно дмухало у трубу. Щоправда, інший бік інструмента приклало до вуха свого сусіда. Ще одні непосидьки пропхали голови між струни арфи і не могли вибратися. Гармидер щинився несусвітенний. «Годі!» – врешті вигукнув скрипочка. «Ви хочете, щоб я збожеволів? Припиніть! Маємо обмаль часу. Якщо ми не впораємося і не дамо концерту, то підведемо нашого тата, який довірив нам цю важливу справу». Від таких слів ангелята принишкли і урочисто пообіцяли не бешкетувати та серйозно грати кожен на своєму інструменті, хоч і з усмішкою від вуха до вуха. Врешті настав довгоочікуваний святвечір. На хмаринці встановили велику сцену. Завіса піднялася, і звідти залунали чарівні звуки небесного оркестру.
Ніхто з ангелят не фальшивив, а навпаки, дуже гарно натхненно грав. Врешті, після кількох номерів оркестранти втихли, підклали музичні інструменти, взяли ноти і завмерли в очікуванні найважливішої миті концерту. На сцену вийшов диригент Скрипочка, підняв руку з паличкою і змахнув. Тієї миті зазвучали тоненькі, але напрочуд чудові ангельські голоси. Тиха ніч, свята ніч. І від кожного звука на землі щораз більше розвиднювалось. І врешті посеред темряви зблиснула перша зірка. З небес до людей тихо спускалося Різдво із чудесами і ангельським співом.